Футболки, чашки, чохли, номери. Інтернет ще донедавна кишів такими написами. Після хвилі обурення магазини почали видаляти товари з цими написами. У пошуку вони висвічуються, а коли переходиш за посиланням, сторінка не знайдена. Тема збурила українців після цього фото. Чоловік у метро у футболці «Ухилянт». Пізніше автор виправив допис, мовляв, на світлині військовий. І це така псевдоіронія. Однак у соцмережах понеслося. Принт назвали підіграванням ворогу, а ветеран Олег Симороз переконаний, то не безневинний тренд, а цілеспрямована робота російських спецслужб на роз'єднання суспільства і зрив мобілізації.
Зараз основні сили ворога в інформаційній війні кинуті на дискредитацію збройних сил і служби у війську. Розробляються і вкидаються в соцмережі ретельно підготовлені ІПСО. Російські спецслужби вирішили перевести це на жарт та вбити в молоді незміцнілі розуми, що це нормально і навіть прикольно.
Одна справа боятися мобілізації тихо, інша – демонстративно носити одяг з відповідними принтами.
Перше, це психологічний захист. Бо людина втомлена від того, що вона сама себе не поважає і зараз хоче виглядати не ухилянтом, а людиною, яка бореться за справедливість.
Ми телефонуємо в один із магазинів спершу як покупці. Добрий день, а підкажіть, можна замовити дві футболки у вас?
Там можна артикул, можете сказати, будь ласка?
Та справа в тому, що артикул не скажу вам, бо вже ця сторінка недоступна. Такі у вас були футболки принт «Ухилянт».
Да, замовлення можна, але вам тоді потрібно його просто через конструктор сформувати.
Консультантка Галина пояснює, товар прибрали з сайту через хейт. Люди, мовляв, не зрозуміли жарту. Пані Галино, ми насправді журналісти, ми з телеканалу ICTV. І от хотіли у вас тепер поцікавитися, а от в чому тоді сенс знімати з сайту, але продовжувати продавати ці футболки?
Ну, ви можете їх як індивідуальні замовити.
Сайт Prom.ua, звідки продукцію теж прибрали, надіслав фактам текстову відповідь. Мовляв, у них десятки тисяч підприємців розміщують мільйони своїх товарів щотижня.
Часом трапляються ситуації, коли намагаються продати сумнівні речі. Наша позиція така: на маркетплейсі не мають продаватися товари, які нормалізують правопорушення, просувають наративи країни-агресора чи становлять пряму загрозу життю.
Носіння чи продаж мерчу «Ухилянт» не порушують законів, каже юрист. Інша справа, якби там був написаний заклик до дії.
Там будь ухилянтом від служби чи щось на кшталт того, тоді це вже буде прямий заклик. І тут у нас вже, звичайно, вступають в силу і адміністративний, і кримінальні кодекси.
Але таку відповідальність усе ж варто запровадити. І Богдан Кушнір пропонує механізм.
Треба провести швиденько дослідження. Психологічне дослідження, певний державний науковий інститут проводить і надає свої пропозиції, що тут іде глорифікація ухилянства.
Тобто звеличення. Ми фактично антигероя піднімаємо до поняття героя, да, і міняємо чорне на біле, підміна понять відбувається. І тоді, в дійсності, швиденько Верховна Рада має можливість внести зміни, да, там, і додати нову статтю.
СБУ відмовилася коментувати фактам цю тему, але мала б перевірити магазини, які досі не зняли таке з продажу.
Коли з'являються пісні, коли з'являються мерчі і так далі, вже вважається, що це не просто постидна справа, а вважається, що ти частина якогось двіжу.
Публічно про це говорити важливо навіть для припинення продажу такого товару і дискредитації рухів та трендів, неприпустимих в час війни та мобілізації. Тетяна Наконечна та Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.